Аварія на вулиці Івасюка трапилася 26 червня о 21:30. Водій ВАЗ-2171 виїхав на зустрічну смугу і врізався в БМВ.
В автомобілі ВАЗ перебувало 4 працівники управління патрульної поліції в місті Івано-Франківську. Водій мав ознаки алкогольного сп'яніння.
У БМВ їхало двоє пасажирів. Експертиза виявила, водій цього авто був тверезий. Наразі пасажири обох машин і водій поліцейський знаходяться у лікарні з травмами різного ступеня важкості. Куди прямували в той вечір патрульні, керівництву поки не вдалося дізнатися. Відомо, що поліцейські були не на службі.
Ми би хотіли впевнитись в тому, що загрози життю і здоров'ю, серйозним загрозам здоров'ю немає. Пізніше, знову ж таки, ви зможете звернутися до прес-сектора, який вам зможе організувати спілкування.
Я так розумію, це буде.
Наразі безпосередньо водій знаходиться на стані реабілітації, та він має прийти нормально до тями. Якихось попередніх пояснень ми ще не отримали, але безпосередньо втручатись в цей процес патрульна поліція вже не може. Це все в стадіях досудового розслідування.
За порушення правил безпеки дорожнього руху прокуратура уже розпочала кримінальне провадження. Поліцейських, які їхали п'яними, наразі відсторонили від служби.
Позиція керівництва жорстка. Насправді ми не будемо терпіти такі речі в лавах поліції. Керівництво управління зацікавлено в об'єктивному розгляді справи і в об'єктивному дослідженні всіх обставин справи. Ми будемо тільки допомагати і сприяти слідству і зацікавлені в притягненні всіх винних до відповідальності.
Галина Гордашко, Андрій Левків, новини.